Десь приблизно тиждень назад я заклеїв собі колесо. І воно супер тримає. І так, що я для цього використовував? Ну, найперше, звісно ж, станок зняти. Потім шліфувальна машинка, обезжирювач. І, ну, і, звісно ж, мікрофібру. Ну, цю от ряндочку, тряпочку. Пластир. Пластир для безкамерної шини, це Маруні. Така. Ну і, звісно же, звичайно же, японський клей. Маруні також. Це для холодної вулканізації. Ну, звісно ж, я для себе обрав середній варіант. І ще можна було самий вищий варіант, це грибок. Ось такий. Але поки що заклеїв латкою, думаю, що буде супер. Ну, тиждень вже пройшло, і воно вже супер, воно тримає. Ще такий грибок є, і є ще самий перший варіант, це шнур. В дальніших відео розкажу детально, як це все робиться, але поки що не маю колеса пробитого. Своє пробивати неохота. Коли проб'ю, тоді покажу все детально. Ну, спочатку латка, спочатку клей. А якщо чесно, спочатку затерти, потім обезжирювач ще використовував. Потім клей, а потім уже латка. Пластир безкамерної шини. Він безкамерний, він такий рапавий, щоб не пускав воздух. Ну, нюансів куча. І за ці нюанси в наступних відео.